Що ви думаєте про заяву Трампа з приводу рідкісноземельних металів?
Я думаю, що він е, знайшов для себе формулу, яка дозволить йому показати американському народу, що він не просто так, як Байден, надає допомогу Україні і постачає зброю Україні, а що це йде в формі ленд-лізу, про який він вже говорив до цього, і що рахунок цього ленд-лізу буде базуватися на доступі до українських корисних копалин. І тут я би хотіла сказати, що мені здається, що він мав на увазі не тільки рідкоземельні, а взагалі просто так дуже загально корисні копалини. Я би просто ставила питання щодо того, що у нас є можливість робити якусь переробку цих мінералів і розвивати цю промисловість. Тому що просто корисні копалини – це, ну, це не так прибутково, як продавати вже якісь напівфабрикати, які можна було би використовувати. І тут, мені здається, просто треба шукати формулу, яка буде цікава і американським споживачам, і Україні як країні, а не просто говорити, що от вам земля, добувайте.